Друзі, адвокат Сергій Гула продовжує відстежувати питання повісток, мобілізації, перетину кордону, судової практики щодо відповідних питань по мобілізації, по повісткам і тому подібне. Особливо зараз, друзі, вже можна сказати, судова практика, а також діяльність слідчих вже набуває своєї такої визначеності. Бо спочатку, знаєте, суди, слідчі думали, а як все ж таки правильніше, яка ж практика правильна, що потрібно робити і тому подібне в тих чи інших питаннях. То зараз вже, можна сказати, ці питання відпрацювалися і, відповідно, вже є ряд способів, способів щодо притягнення до відповідальності за ухилення по питанням мобілізації, а також щодо повістки незаконного перетину кордону. Також є підстави щодо звільнення осіб від відповідальності, коли людину не притягували до відповідальності, коли вона застосовувала правильні кроки, про які я повідомлю обов'язково. І, звичайно, скажу, як все ж таки дійсно захищати себе від неправомірних дій саме як адвокат, бо це головне моє завдання – інформувати людей про їхні права, а також роз'яснювати їхні права і ті інтереси, які вони мають право законні захищати себе і свободу. Тому, друзі, дякую за питання, дякую за лайки, дякую за коментарі. Пишіть мені на емейл у разі необхідності роз'яснити вашу персональну ситуацію по мобілізації, по повісткам, по перетину кордону. Буду роз'ясняти, особливо багато питань по В Л К. І зараз щодо можливості притягнення до відповідальності є такі питання. Сергій Євгенович, будь ласка, напишіть, що мені очікувати, коли ось була, наприклад, повістка, я не з'явився, чи от коли е, я з'явився, чи коли В Л К, чи коли я заявив про свою незгоду, чи право на звільнення від мобілізації, а все рівно мені шиють справу, як себе захистити. Тому емейл залишаю під цим відео. Якщо потрібно роз'яснити вашу персональну ситуацію, пишіть мені, буду опрацьовувати. Тому що це важливе питання. Отож, друзі, дійсно те, що я казав, дійсно зараз є така ситуація, коли а, вже судова практика, а також відповідні слідчі відпрацювали відповідні схеми, механізми щодо притягнення за ухилення від військової служби. І хочу вам сказати, коли я аналізував ряд їх, їх відповідно рішень, дуже часто я бачив, що людина могла законно не бути притягнення до відповідальності, якщо все вірно зробив. Яка зараз, як правило, практика є?
Десь на відсотків сімдесят, можу так сказати, з того, що я бачу, притягують до адміністративної відповідальності. Так, коли перша, друга повістка, буває системність третьої і тому подібне, то тисяча сімсот, три тисячі чотириста, хоча зараз з новим положенням є відповідні нові підстави, нові штрафування, коли штрафи можуть досягати вісім з половиною тисяч гривень. Хоча дуже часто справи наповнені е- не встановленими обставинами і відсутністю доказів. І все це можливо, коли навіть за таких умов людей притягують до відповідальності, коли вони не займають активної позиції щодо свого захисту. Навіть заява того, що, вибачте, а немає доказів. Що, наприклад, ту ж саму повістку мені вручали. Зараз, наприклад, багато попереджень різноманітних розсилають, і ми вас притягнемо до відповідальності. Основні, знаєте, попередження, що все, бійся, ховайся і тому подібне, чи щось там роби. Знаєте, що ці інформаційні листи дуже часто нічого спільного з нормами законодавства і підстави притягнення вас до відповідальності не мають. Але знову ж таки треба вивчати конкретну ситуацію. Бо, знаєте, є загальні, як правило, правила щодо притягнення до відповідальності, але є індивідуальні ситуації, коли це можна говорити, людина, наприклад, була належним чином повідомлена, чи, відповідно, розпис... розписувались якісь, <coughs> за якісь документи, чи родич <coughs> щось отримала, чи щось там хтось підсунув. Це треба вивчати. Але в загальному те, що я сказав, треба ось ці позиції знати, що просто ось такі якісь інформаційні листи дуже часто не мають нічого спільного з нормами закону. Щодо кримінальної відповідальності, так, зараз достатньо вже судових рішень і навіть в апеляції, коли людей притягують за ухилення від військової служби, неявку, за відмову отримання повістки, притягують до кримінальної відповідальності. В більшості випадків, відсотків вісімдесят, це е, умовний термін покарання. І хтось зразу, знаєте, дуже часто питає, а якщо умовний термін, то все, повістку не вручать. Нічого подібного. Бували такі випадки, коли одразу після рішення суду повісточка. І, як кажуть, наша пісня гарна нова. Починайте знову. Тому це умовний термін покарання не є підставою для того, щоб вас звільнили від мобілізації. Це потрібно також розуміти. Бо інколи, знаєте, люди кажуть, та хай вони розпочинають справу, та хай вони судять, і потім я буду звільнений від мобілізації. Я не знаю, звідки це пішло, але це абсолютно не відповідає вимогам закону. Не відповідає. А хтось скаже, ну якщо я по другій не піду, тоді це вже реальна посадка. Тоді це вже реальна посадка до п'яти років. До п'яти років. Реально.
Тому треба розуміти, що такими речами не можна гратися, а краще все зрозуміти, зробити правильно. Наприклад, коли люди мають право на звільнення від мобілізації. Чи по статті тридцять п'ятій Конституції України. Так? Коли має людина релігійні переконання, але вона документально це не заявляє. До речі, якщо зразки заяв потрібні, пишіть мені на емейл. Коли людина має особу е, з інвалідністю, теж вона має право на звільнення від мобілізації, але треба з'ясувати, які, які обставини і хто ця особа. Коли, наприклад, це багатодітний батько. І, знаєте, саме тікання від е- процедури отримання повісток є дуже часто неправильним. Дуже часто. Краще правильно заявити. І от ось чому я рекомендую відповідні направляти заяви і листи. Це є необхідний доказ, щоб в суді вас визнали, навіть якщо дійде справа до суду, щоб вас визнали невинним на підставі того, що ви подали, і на підставі того, що вас прямою нормою закону звільнено від відповідальності, або, точніше, звільнено від мобілізації. Тобто дуже часто потрібно не голову в кущі пхати, а займати активну позицію щодо того, як треба діяти правильно в сьогоднішній спосіб, щоб якраз в законний спосіб уникнути відповідальності. Чи це штрафи, чи це кримінальна відповідальність, яких на сьогодні є достатньо. Так, достатньо. Я підозрюю, що, на жаль, зараз такий час, коли люди не зовсім правильно себе поводили, коли така кількість притягнення до відповідальності буде ще збільшуватись такі випадки. Звичайно, я буду аналізувати всі ці ситуації і буду окреслювати те, що я вам кажу, безперечно, ці права, які я роз'яснюю, захищайте себе активно, бо самоусунення часто це допомагає насправді. Знаєте, кожна ситуація індивідуальна. Але дуже часто, як правило, це призводить до гірших наслідків. Гірших наслідків, ніж навіть людина собі могла уявити. Уявити.
Тому, друзі, е- ситуація непроста. До покарання притягують, до відповідальності притягують осіб. І треба правильно все в сьогоднішній день зробити, щоб згідно закону, чи бути звільненим від мобілізації, чи бути звільненим від відповідальності. В будь-якому разі буду надалі відстежувати ці питання і записувати відео щодо захисту ваших прав, а у разі потреби відповідної консультації щодо відповідальності В Л К, повісток, можливості законного перетину кордону, пишіть мені на емейл. Адвокат Сергій Гула.